Сьогодні ви дізнаєтесь про алгоритм Тік-Току. Так, ті факти, які вже відомі всім блогерам, але невідомі вам. А сьогодні дізнаєтесь і ви. Я розповім вам максимально корисну інформацію, тільки м'ясо і без води. Перше, картинка. Так, картинка для алгоритма і відеоформата – це дуже актуальне питання. сто відсотків потрібно знати формат Тік-Току. Так, він відрізняється від ютубовського, тому що Ютуб знімає горизонтально, а Тік-Ток знімає вертикально. І ось, щоб ваші ролики залітали в рекомендації в Тік-Ток, обов'язково знімайте тільки в вертикальному форматі. Так, ви починаєте казати, що в Тік-Токі є і горизонт, так, але алгоритм Тік-Току пропускає з більшою вероятністю тільки вертикальні кадри. Що ще повинно бути в кадрі? Так, якість. Якість самого відео. Якщо у вас не супер топовий телефон, знімайте, будь ласка, на задню камеру телефону. Не на фронтову, а на задню тильну сторону, бо вона набагато якісніша, чим фронтова. І зараз всі думають, що ось потрібен останній iPhone. Ні, не потрібно. Для початку почніть знімати на той телефон, який у вас є. Майже всі сучасні телефони мають достойну камеру для Тік-Току. Але не забувайте перед зйомкою протирати її. І що є одне із самих ключових – це водяні знаки на кадрі. Так, друзі, водяні знаки, такі даже як водяні знаки Тік-Току, Movie Maker, CapCut, вони недопустимі для алгоритма Тік-Тока. Ці кадри будуть трохи різатися і менше ранжуватися. Таким чином, менше вероятності, що ви залітаєте в рекомендації. Друге, тривалість відео. Так, щоб ви розуміли, є приблизно три основних типу відеороликів в Тік-Токі. Перший – це до п'ятнадцяти секунд. Алгоритм Тік-Тока не рекомендує робити вам ролики менше, ніж сім секунд. І от перший діапазон від семи секунд до п'ятнадцяти. Але ці ролики повинні бути м'ясними, щоб їх більше і більше людей хотіло подивитися. Тобто, можна сказати, такі хайповими. Чому? Бо взаємодія з цими роликами повинна бути набагато більше, ніж з двома останніми варіантами. В другому варіанті від п'ятнадцяти секунд до тридцяти. Я кажу, що це десь оптимальний варіант для початківця. Чому? Вас ще мало хто знає. І друге, до тридцяти секунд людина не може зрозуміти, скільки ваше відео йде по часу. І так, взаємодія з цим відеороликом потрібна трохи менше, але про взаємодію з роликами ми поговоримо трохи пізніше. І третій діапазон – це від тридцяти секунд до одної хвилини. І ці ролики для алгоритму TikTok вже на топі. Чому? Бо ці ролики потрібно довго утримувати глядача.
А взаємодія трошки-трошки відрізняється від попередніх двох. Третє – це регулярність. Так, друзі, в алгоритмі Тіктока найголовніше – це регулярність. Що б вам не казали, теги, музика, картинка, якість і все – це додатково до алгоритму Тіктока. А найголовніше – це регулярність відеокадрів. Що про це можна розповісти? А найголовніше, що у вас повинна бути регулярність виставляння своїх відеороликів в Тік Ток. Так, друзі, регулярність являється першим топовим місцем для всіх блогерів. Якщо ви початківець, рекомендую вам записувати як мінімум один ролик в день. Взагалі, моя рекомендація два-три ролика в день. Але подивіться, чи зможете ви витримати такий темп на дуже довгий період часу, як мінімум три-чотири місяця. Якщо ви вибрали позицію один ролик в день, це тридцять роликів в місяць. І у вас регулярність должна бути однакова скрізь. Якщо ви виставляєте один відеоролик, рекомендую виставляти його в сім часов вечора. Кожен день в сім часов вечора ви повинні виставляти цей відеоролик. І це є регулярність в контенті, в вашому контент-плані. З часом та днями ми вже проговорили. Ну, найголовніше – тематика. Так, друзі, тематика, регулярність в тематиці. Якщо ви вибрали юмор, робіть і пиліть контент в юморі. Якщо ви вибрали влог, робіть влог. Якщо у вас танці, робіть танці. Ну не треба брати солянку, оцю зборну солянку. Тут два відеоролика юмора, тут два про навчання, тут два про танці, там якісь вайни, а там я запилю влог. Ні, друзі, алгоритм Тіктоку це не допускає. Тільки одна тематика. Четверте, контент. Що ми можемо про це сказати? Ну, в першу чергу, Тік Ток – це відеоформат. Не фото, друзі, формат, а відеоформат. Але ми не забуваємо і про інтенсивність зміну кадру. Так, друзі, зміна кадра – це найголовніше по утриманні глядача. Приблизно, якщо ви зможете змінити кадр в три, чотири, п'ять секунд один раз, це дуже чудово. На алгоритм Тіктоку це влияє дуже швидко. І коли є дуже цікава і популярна музика, так ви можете відеоролик зробити, щоб попадався в біт. Ну і дійшли ми до п'ятого пункту, найважливішого пункту в алгоритмі Тіктока. Друзі, якщо ви хочете більше дізнатися про Тік Ток, підписуйтесь на мій канал. Це перший україномовний канал по навчанню в Тіктоці. П'яте – це взаємодія з вашим роликом. Так, друзі, це найактуальніший і найкорисніший пункт для алгоритму Тіктока. Відеоролик є, все чудово, але потрібна реакція. Лайк, коментарі, репости, дуети. І що потрібно з цим робити? Максимально зробити відеоролик в форматі TikTok. Щоб людина захотіла прокоментувати, щоб ця людина захотіла, може зберегти собі або переслати своєму другу.
І, звичайно, залишити лайк цьому відео. Як ми говорили в третьому пункті про взаємодія з роликом, так, це іще один із ключових моментів. Чому? Бо ролик від семи секунд до п'ятнадцяти потрібно приблизно дев'яносто-вісімдесят відсотків людей, щоб повзаємодіяли з вашим відеороликом. Залишили йому лайк, чи коментарі, чи репостнули, чи сохранили, чи зробили дует. Якщо у вас ролик трохи більше від п'ятнадцяти до тридцяти секунд, там приблизно вже п'ятдесят відсотків повинні люди взаємодіяти з вашим відеороликом. І якщо від тридцяти секунд до хвилини, там приблизно тридцять відсотків. Але ще не забувайте один головний факт. Для алгоритму TikTok це утримання глядача. Якщо даже глядач не залишив, не залишив взагалі вам ніяку реакцію, а додивився ваше відео до кінця, взагалі, якщо він передивився його, це клондайк для алгоритму TikTok. І він вважає, що це найкрутіша похвала вашому відео. І за цього воно буде віруситися все більше і більше і залітати в рекомендації, а к вам більше лояльності і більше підписників.